І світ готують до найгіршого. Все через заяви Білого дому, який минулого тижня ледве не щогодини збільшував митні ставки. Найболючіший удар американців припав на китайські товари із митом сто сорок п'ять відсотків. Пекін відповів одразу, запровадив сто двадцять п'ять відсотків на американський імпорт і закликав європейців об'єднуватися проти Трампа. Поки що лишається тільки здогадуватися, хто кого. Однак наслідки точно відчує увесь світ. Утім, є в руйнівній політиці Дональда Трампа один несподівано позитивний для України момент, який саме кореспондентка Т С Н «Тиждень» Ірина Прокоф'єва розповість далі. Ну а наступний випуск Т С Н вже о сьомій тридцять.
Отже, Трамп відступив. Повномасштабна світова війна тарифів відкладається на дев'яносто днів. Але те, що він зламав простою паузою, вже не відремонтуєш. Та й війна насправді вже іде. І хоч фронт пролягає між Сполученими Штатами та Китаєм, усі готуються до найгіршого. У столиці Європейського Союзу Брюсселі б'ють на сполох і терміново готують відповідь на тарифне покарання Білого дому. На кону гігантські гроші – один і три трильйони доларів. Саме таким торік був обсяг загальної торгівлі між С Ш А та Європою. Та на погрози Трампа увести мито на двадцять відсотків на товари з Є С Урсула фон дер Ляєн рішуче заявила: ми не капітулюємо і вдаримо у відповідь. Механізм уже запущено.
Сьогоднішнє голосування означає, контрзаходи набудуть чинності. Мита почнуть стягувати з п'ятнадцятого квітня.
Лідери Є С один за одним заявляють про намір їхати до Вашингтона і домовлятися. І передбачливо записали в документ відміну санкцій, якщо Трамп відступить. І він відступив. Причому зробив це для усіх країн, за винятком Китаю, але до нього іще повернемося, залишивши десятивідсоткову ставку на усі товари, що возяться в Сполучені Штати із інших країн. Ось це тепер новий нуль, включно із Україною. Та, відверто кажучи, на нас це вплине мало, бо продавали у Сполучені Штати в основному метал, чавун, труби, олію. А от що дійсно потрапило під удар, то це глобальні ціни і торгівля. Буквально за добу кардіограма світової економіки показала усі ознаки інфаркту. Фондові ринки то падали, то піднімалися, залежно від заяв Дональда Трампа. Це означає, що компанії на рівному місці втрачали мільярди доларів. Однак були і ті, хто набивали у цей час кишені. Овальний кабінет Білого дому. Дональд Трамп зустрічається із гонщиками НАСКАР і ніби між ділом знайомить їх із Чарльзом Швабом, засновником однієї з найбільших брокерських та банківських компаній С Ш А.
Це Чарльз Шваб, це не просто компанія, насправді це реальна особа. Сьогодні він заробив два з половиною мільярда доларів.
Ці два з половиною мільярди доларів Шваб отримав на коливаннях ринку, а разом із ним, підрахували у Блумберг, збагатилися і інші багатії – Ілон Маск, Ернест Гарсія, Марк Цукерберг. Коло обраних Дональда Трампа. Злі язики подейкують, американський президент підказав, коли потрібно позбуватися акцій, а коли купувати. А знак подав просто у своїй соціальній мережі.
Це чудовий час для покупки.
У всьому світі це називається торгівлею на інсайді, а у самих Сполучених Штатах суворо карається законом. На кінець тижня фондові ринки прийшли в норму, однак наслідки для валюти, яка у всьому світі вважалася апологетом стабільності, нікуди не зникли.
Долар традиційно вважався безпечною гаванню. Формується потрохи консенсус, що Америка є непередбачуваною. Не варто Америку розглядати як цю безпечну гавань. Це означає, що долар не потрібен, потрібні інші валюти.
Приміром, євро. У співвідношенні до долара європейська валюта почувається значно впевненіше. А у розпал торгової війни, що продовжується між США та Китаєм, починають з'являтися нові несподівані тандеми. п'ятдесят чотири, потім сто чотири, далі сто двадцять п'ять і зрештою вже сто сорок п'ять відсотків. Це означає, що будь-який китайський товар, який вчора продавали по сто доларів, сьогодні буде коштувати двісті сорок п'ять. Експерти гадали, як відповість Китай, чи піде на поступки або навпаки на загострення ситуації. Та, схоже, Сі прийняв виклик і запровадив сто двадцятип'ятивідсоткові мита на американський імпорт і закликав у союзники європейців. Попри алергію, яку викликає Китай у європейців, іспанський прем'єр Педро Санчес наприкінці тижня поїхав у Пекін, де сказав, що ЄС та Китаю потрібно поглиблювати відносини. Заява Сі не забарилася, і Вашингтон мав би напружитись.
Китай і Європа мають спільно протистояти одностороннім залякуванням не лише для захисту власних законних прав та інтересів.
Товарообіг між Сполученими Штатами та Китаєм торік склав майже шістсот мільярдів доларів. Дві гігантські економіки, як би їм цього не хотілося, залежать одна від одної. І побічний ефект від її зупинки відчують в усьому світі.
Це будуть дефіцити, потім країни будуть перекидати свої товари на інші ринки, демпінгувати. Це буде такий хаос.
Найбільший виробник у світі Китай продукує товарів набагато більше, ніж потрібно йому самому. Та тут головне ціна, якою практично неможливо добитися в Америці, навіть із тарифом у сто сорок п'ять відсотків.
Утім, є в руйнівній політиці Дональда Трампа один несподівано позитивний для України момент. Він ударив туди, куди наші дрони ще не долетіли – по всій нафті одразу. Сповільнення торгівлі означає падіння цін на нафту, і найменше нині коштує російська. Із сімдесяти шести доларів за барель на початку року і до п'ятдесяти восьми за барель у березні. А путінський бюджет, де нафта і газ складають третину, розрахований за ціною у майже сімдесят два долари. Платити за війну стає нічим. І, до речі, випуск «Лади Каліни» уже зупинився. Ірина Прокоф'єва, Володимир Парахонський, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Не втримав кубок. Курйоз із віце-президентом США Джей Ді Венсом стався під час офіційної церемонії нагородження команди із американського футболу. Адміністрація на чолі із Трампом приїхала вітати студентську команду із перемогою в північноамериканській лізі. Джей Ді Венс потягнувся, щоб взяти кубок і вручити його спортсменам, аж раптом приз розколовся навпіл і полетів додолу. Зібрати докупи його так і не змогли, тож Венс так і тримав уламок кубка впродовж церемонії, віджартовувавшись, що не хотів, аби хтось після переможців отримав кубок. І зараз про ворожі втрати. На сьогодні маємо такі цифри від Генерального штабу. Мінус тисяча п'ятдесят вояк російської армії лише за останню добу. Загалом від початку повномасштабного вторгнення вбитими та пораненими окупанти втратили уже більш як дев'ятсот тридцять шість тисяч осіб. Також українські оборонці вчора знищили два десятки одиниць броньованої техніки противника та вісімсот вісімдесят сім артилерійських систем. Уже розтрощено тисячу триста шістдесят чотири системи реактивної артилерії, понад тисячу сто систем П П О, тридцять дві тисячі вісімсот тридцять сім безпілотників тактичного рівня та три тисячі сто сорок п'ять крилатих ракет. На сьогодні збито триста сімдесят російських літаків та триста тридцять п'ять гелікоптерів і більше не курсують морем двадцять вісім кораблів та катерів і одна субмарина.